Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Олександр Береза, голова адміністрації Центрального району міста Миколаєва. Добрий день, Олександр Дмитрович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії.
Навзаєм.
Говоримо сьогодні про поточний стан справ у районі, який ви очолюєте. Ну і, звичайно, торкнемося і інших важливих тем. Отже, про район. На слуху обмежений бюджет і, відповідно, як район відпрацював, ну, вже фактично більшу частину року в умовах обмеженого бюджетного фінансування. Як відпрацювали?
Ну, дійсно, можемо говорити, що вже результати 9 місяців. Розуміючи в цьому році ще на початку, що ми будемо мати в розпорядженні ресурси менші, ніж в минулому році, міський голова Олександр Федорович ставив завдання, що перш за все має бути дотримана, ну, відповідний санітарний стан району, а вже потім всі інші питання там ремонтів, благоустроїв і все таке інше. Тому в цьому році ми в об'ємі там фінансування і в показниках там натуральних, як то говорять, дотримувались минулорічних об'ємів, а все інше, що вдалося чи зекономити, чи там було заплановано, тоді вже направляли відповідно на ремонти.
Ну, ми так розуміємо, що зараз така досить складна погода. У нас стоїть декілька останніх днів, вітряно, дощі, грози і на сьогодні знову ж таки прогноз. Я так розумію, що комунальникам це також додає роботи.
Так, звісно, тому що після поривів вітру є там, і якщо, ну, і дерева падають, або гілки, ну, окремо падають, листя також. Ну, тобто треба просто робити частіше прибирання, планувати там графіки, відповідно підлаштовувати. Але з іншого боку, тут є певний досвід вже напрацьований роками, і ми розуміємо, що якщо, наприклад, у нас там липень, серпень – це більш суха погода, і відповідно там треба робити акцент на те, щоб там зволожувати вулиці, там, то вересень місяць і там жовтень – це вже треба просто частіше прибирати листя, опале і все таке інше.
А тим часом місто так чи інакше рухається до початку опалювального сезону. Микола Логінов, керівник нашої комунальної теплогенеруючої компанії «Миколаївоблтеплоенерго», до речі, як і минулого року, він зараз б'є тривогу. Він говорить про те, що керуючі компанії досить слабо, або, скажімо так, не дотримуються темпів і графіку підготовки саме житлового фонду до опалювального сезону. Як оцінюєте ви ситуацію безпосередньо в районі?
Ну, знову ж таки, у нас, я завжди говорив про це, щоб було розуміння серед містян, що як тільки опалювальний сезон закінчується, починається підготовка до наступного опалювального сезону. Відповідним розпорядженням створюється робоча група на базі департаменту житлово-комунального господарства, очолює один з заступників міського голови. І, відповідно, кожна там структура по своєму направленню контролює хід підготовки. Тобто всі проблемні питання виносяться на обговорення і знімається періодична інформація по готовності. Станом на зараз дійсно є підстави для хвилювання по готовності, наприклад, тих же ОСББ. Але заради справедливості треба сказати, ну, звісно, що Микола Логвінов, там, маючи досвід і розуміючи там відповідальність, він застерігає всіх, що треба там прискоритися, і це все правильно. Але з іншого боку, знаючи там ОСББ, вони з кожного року в рік, вони десь ідуть от в такому темпі, якщо брати там по місяцям дивитися, то вони, як то кажуть, ну, поки що від графіка там вони свого звичайного, вони там не сильно відхиляються. Тобто вони тянуть, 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 а потім якось раз і все, в общем-то, більш-менш виходить нормально.
Ну, тобто ви так намагаєтесь зберігати оптимізм, я так розумію.
Та не то, що оптиміст, вони ж розуміють, що, ну, ОСББ – це об'єднання власників, ну, квартир, да? По суті, кому з них хочеться мерзнути взиму. Вони ж розуміють, що хто за них це зробить. Тому, якби, і тут, ну, як то кажуть, ми контактуємо з ними постійно, знімаємо, там, якщо якісь питання, які, наприклад, вони на своєму рівні не можуть вирішити, або їм потрібна допомога, то ми там підключаємося. Тому, якби, поки що, ну, працюємо.
Добре. Центральний район у нас, хоч він називається центральний, але за великим рахунком у вас є те, що називається, ну я не знаю, можна, напевно, такий термін застосувати, віддалені райони, як то Варварівка, Матвіївка, Тернівка, Ракетне урочище. Як оцінюєте проблематику цих територій?
Центральні віддалені мікрорайони.
<laughs> Так, напевно, так.
Так. Ну, для цих мікрорайонів проблематика, вона, скажімо так, із року в рік традиційна, хоча я вважаю, що ту увагу, яку там приділяє міська влада із року в рік, я думаю, що люди, ну, відчули, скажімо так, певні зрушення. Основні питання для, ну, звісно, що кожний район є своя специфіка, але загальне основне питання для всіх мікрорайонів – це відсутність асфальтового покриття, ну, В приватному секторі дороги не асфальтовані. Тому якби це один з напрям роботи. Ну, вуличне освітлення, звісно, що зараз війну, ви бачите, що і по центру міста не всі вулиці ми освітлюємо, а коли внаслідок пошкоджень ворожими атаками наших потужностей, то відключення, тому зараз вуличне освітлення, скажімо так, ну, не те, щоб не актуально, але, скажімо так, поки що воно робиться там певні роботи, але не з такими темпами, як би хотілося б з огляду на обставини. І ну, зрозуміло, що там ті вулиці, які там є магістральними в приватному секторі, також намагаємось тримати відповідно в належному санітарному стані, там прибирання піску, там вказуємо відповідним комунальним підприємствам на там, що треба там або траву покосити, або там десь є проблеми з невивезенням сміття, там то також розбираємося. Але і намагаємося знову ж таки вести профілактичну роботу, пояснювати мешканцям, тому що є питання, які вони мають вирішувати, ну, скажімо так, самостійно, а не чекати, що хтось прийде і біля їхньої хати щось там зробить.
Штрафуєте людей?
Скажімо так, ми намагаємось бути, ну, на перший раз ні, але якщо бачимо, що систематично не реакція відсутня, то да, так, протоколи складаємо.
А от якщо тут в прив'язці до того, що ми говоримо про, ну, якщо віддалені райони, це, як правило, в масі своїй така приватна забудова.
Так.
І в контексті наближення опалювального сезону зараз актуалізується питання надання допомоги таким соціально незахищеним групам стосовно твердого палива для пічного опалення. Я так розумію, що якась робота ведеться в цьому напрямку. Давайте розберемо, яка.
Ну, дивіться, там не зовсім, там не фігурує соціально незахищені групи, там саме от є акцент на пічному опаленні, тобто допомога житловим господарствам, які використовують для опалення пічне опалення. Якби і було рішення уряду з цього питання, і на рівень місцевого самоврядування спустилася вказівка організувати, ну, цей, вибудувати алгоритм відповідний і організувати цей процес. Наразі готується, є вже ну, затверджений відповідний акт обстеження про наявність пічного опалення. І плюс до кінця тижня у нас була от нарада, буквально в понеділок у першого заступника міського голови Віталія Лукова з приводу положення про там обстеження і надання довідки про пічне опалення. Ми підготували там певні зауваження, кожна адміністрація, не тільки, для складання цього акту і для того, щоб люди з пічним опаленням могли отримувати цю допомогу. Ну, тобто, якщо коротко, то на цю допомогу будуть мати право тільки ті, які використовують виключно пічне опалення. Тобто у них відсутня можливість фізична там опалювати або там газом, або електрикою. Там. Тобто і от акт має зафіксувати, що відсутня послуга з інших видів опалення.
Тобто, я правильно розумію, будуть створюватися відповідні комісії, які, умовно кажучи, будуть...
Так.
Ну, а ініціатива все одно має виходити від громадянина. Тобто він, очевидно, пише заяву, да?
Так, абсолютно. Так, абсолютно. Людина приходить або там за адресою там знаходиться адміністрація Центрального району Інженерна 1, або в відділення в мікрорайонах, звертається з письмовою заявою, що прошу там розглянути, ну, якби і про допомогу твердим паливом. І відповідно вже включається ця процедура, обов'язково вихід на місце для складання відповідного акту, візуальне обстеження, перевірка документів відповідних, і вже потім за цим висновком отримується ця довідка, яка потім буде далі надаватися або в соціальний захист, або в пенсійний фонд.
І нарахування будуть вже йти з державного бюджету, не з місцевих же бюджетів, наскільки я розумію. Чи механізм цей до кінця не з'ясований?
Ну, це ще не з'ясоване, але я так розумію, що за, знову ж таки, як воно було за минулими роками, то була, скажімо так, ми подавали необхідну кількість, наприклад, там дров, і вже потім отримували і роздавали там їх по заявникам.
Ініціатива Данського благодійного фонду побудувати в мікрорайоні Північному житловий будинок і дитячий садок. Ну, досить така цікава, приємна новина прозвучала приблизно місяць тому при підготовці серпневої сесії. Ваш прогноз як депутата міської ради і як очільника району центрального. Як швидко може бути реалізований цей проект?
Ну, я думаю, що треба сказати про те, що плани будівництва дитячого садочку в мікрорайону Північному, вони мають там не один рік. Да? Ми там намагалися і проєктувати, і там і щось починати там будувати, але війна, скажімо так, всі ці плани поставила на паузу. І дякуючи активності там, міського голови, і уряду Данії, посольства Данії. Ми сьогодні вийшли на розуміння того, що ці об'єкти будуть збудовані в Миколаєві за допомогою Данії. Зараз на останній сесії проголосували про відведення земельної ділянки департаменту житлово-комунального будівництва. Ну, далі побачимо, які будуть темпи. Зараз просто щось говорити по термінам реалізації цих проєктів, ну, трохи зарано, тому що я ще просто не розумію там динаміку, треба розуміти там проєктування, на якій стадії це все, і потім як воно буде рухатись вже, тоді можна буде якісь давати прогнози.
Ну, але відповідний, як мінімум, перший крок міська рада вже зробила.
Ну так, землю якби. Ну, я тут не, ну, це питання не зустріло ніяких дискусій, там нічого, тому що всі абсолютно депутати, я думаю, кожен розуміє, що це класна, хороша ініціатива для всього міста в цілому.
До речі, коли наступна сесія у нас?
Ну, наступному тижні, в четвер.
На попередній сесії, фактично на цю, на вересневу сесію, перенесли два таких важливих, як видається, питання. Одне з них стосується, там, скажімо так, пільги стосовно оренди землі для забудовників. І в прив'язці з'явилося ще одне питання, схожий проект, аналогічна пільга для юридичних осіб, чия власність досить серйозно постраждала від ракетних ударів окупантів. А перше питання, воно вже двічі виходило на сесію і двічі не набирало там необхідної кількості голосів. І я звернув увагу, що ви один з тих, хто досить так гостро висловлювався стосовно, скажімо так, можливості підтримки цієї ініціативи. Чи не змінюється ваша позиція зараз?
Моя позиція не змінюється в цьому питанні. Там якби пільга, ну, вона полягає в тому, що просто пропонується змінити цю ставку з 3% до 1%. І таким чином, виходить, ті забудовники, які мають ділянки в оренді в місті Миколаєві, вони зараз поставили повністю там будівельні процеси на паузу, там ведуть бізнес чи не ведуть бізнес в інших областях України, тобто в Миколаєві нічого не відбувається, але ми ще, ну, якби стимулюємо цю, скажімо, цю паузу тим, що ми ще хочемо якби зекономити кошти їм, ну, на сплаті за оренду земельних ділянок. В моєму розумінні у нас є, наприклад, Одеса, да, яка там обстрілюється, ну, щодня, да, обстрілюється, але Одеса на сьогоднішній день десь там в трійки по квадратним метрам зданого
Обстрілюється.
житла там в цьому році. Тому так, в Миколаєві зрозуміло, що є певні ризики безпекові, і говорити там про, можливо, про активність бізнесу, ну, там важко, але з іншого боку, ну, я думаю, що ми навпаки маємо стимулювати тих забудовників, ті підприємства, які, не дивлячись на існуючі ризики, приходять в Миколаєві, або ті, які місцеві підприємства, які запускають якесь виробництво, запускають будівництво і створюють робочі місця, запускають економіку міста. Тому що ті, хто просто-напросто тримають землю до кращих часів, щоб потім або там будувати, або просто її потім реалізувати після там перемоги, після настання миру з певною там націнкою, то я думаю, що якщо ви сьогодні не можете будувати, або боїтеся, або там, то треба повернути і власність міста, будемо там вирішувати питання і давати тим забудовникам, які будуть на себе брати, ну, ці ризики і будувати. І я б, скажімо так, я б ще розумів цю пільгу, якщо б забудовник прийшов і говорить: дивіться, я хочу побудувати, я реально запускаю будівництво там, але з огляду на те, що це Миколаїв, ну, давайте якось знаходити компромісне рішення, щоб я там якось зменшив свої ризики. Ну, це одна розмова. Але просто так, щоб давайте просто, ну, земля просто, вони будуть тримати, а ми ще і... У нас і так зменшення надходжень в міський бюджет, ну, давайте ще зменшимо. А за що ми тоді будемо, вибачте мене, вулиці прибирати, за що ми будемо там субсидувати наші комунальні підприємства, які там, ну, потребують цього критичної інфраструктури, я маю на увазі. Тобто, ну, як буде місто, з чим за світло платити на вулиці, все таке інше. Тобто, ну, ці ж питання треба вирішувати, школи, дитячі садочки, все таке інше, воно все з міського бюджету.
Але от я звернув увагу, що ініціатори цього проекту, вони перед минулою сесією фактично в прив'язку до нього причепили і інший проект, який стосується аналогічної пільги для юридичних осіб, які серйозно постраждали від ракетних ударів окупантів. І знову ж таки це питання, очевидно, зараз вийде в порядок денний сесії. Що тут думаєте?
От тут якраз я вважаю, що це справедливо, але ці два питання однозначно треба розділяти. Тобто те підприємство, от, наприклад, там, я знаю, в Тернівці, да, у нас є там декілька підприємств, які дійсно дуже серйозно постраждали від обстрілів, там зруйновані майже вщент. І тут дійсно можна зрозуміти ці підприємства, що їм просто сьогодні треба протягнути руку допомоги, дати ці пільги, там, може якісь, як то говорять, канікули для сплати оренди, щоб вони просто-напросто мали змогу відновитися. Тому що поки що, от я буквально там позавчора там мав розмову з одним підприємством, підприємцем, яке в там центрі також постраждало, не критично, але постраждало. І було питання про те, що зробили там акт обстеження, такий візуальний, як тільки там стався цей прильот, і прозвучало питання, ну що далі? А далі поки нічого, тому що у нас процедура поки що тільки передбачена для квартир або для приватної забудови, подання через Дію і там всі ці далі ця процедура. Тому поки що це питання взагалі, як то кажуть, на рівні держави, там по юридичним особам стоїть на паузі. Ну, але ми всі живемо в одному місті, і треба розуміти, що ми, ну, дійсно, коли відбувається така кризова ситуація, то маємо один одному якось допомагати.
Позиція зрозуміла. Є ще одна тема, яка, скажімо так, уже не один місяць дискутується, і також не бачимо єдності серед депутатського корпусу щодо неї. А саме, мова про реорганізацію стоянок маломірних суден. Фактично, якщо говорити іншими словами, мова йде про вилучення з майнових комплексів двох міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а саме «Олімп» і «Атлант», ну, фактично причальних споруд. Так сталося, що одна з цих шкіл, це «Атлант», знаходиться в центральному районі. Ну і знову ж таки, так сталося чи не сталося, так повинно бути. Ви входите до робочої групи, яка от зараз працює уже певний час і, очевидно, має напрацювати якесь бачення для міської ради. Що з цим всім робити? В якій стадії зараз робота робочої групи?
Значить, відбулось декілька засідань робочої групи, два були виїзних в ці школи. Запросили через депутатський запит депутата Іванова документи про роботу, функціонування відповідних шкіл. І зараз там внутрішнє там ухвалення положень, але сутність цього всього там в тому, що, ну, якби є законодавство України, яке вимагає, щоб місця стоянки маломірних суден, вони були розведені окремо. Тобто дитячі школи окремо, там пірси для яхт або там для інших плавзасобів окремо. Моя позиція, вона і від самого початку я виявив бажання брати участь в роботі цієї групи, в тому, що, ну, як скажімо так, щоб не виявилося так, щоб в результаті цієї роботи наші спортивні школи лишилися без доступу до пірсів і до води, тому що вони профільні спортшколи, які готують відповідних спортсменів, які там мають, у них повинен бути доступ до води. Це перше. Друге, я, чесно кажучи, вважаю, що В цьому питанні ми не повинні поспішати, хоча б з того, що, знаєте, говорять, воно не часі, тому що на сьогоднішній день акваторія там в районі певних шкіл, вона перебуває закритою, туди на воду ніхто не виходить, і тому, якщо ми навіть завтра там, я гіпотетично говорю, що там якимось чином там ухвалимо якісь рішення, які там дозволять відкрити стоянку яхт, все одно там ніхто стояти не буде. А створити прямо сьогодні ще одне комунальне підприємство і навантажувати міський бюджет відповідними там видатками, я думаю, що про це треба дуже, ну, уважно до цього питання ставитись і говорити, ну, скажімо так, обережно і вивчати його більш прискіпливо. Тому робота цієї групи розпочата, документи там опрацьовуються, напрацьовуються відповідні рішення. Як воно буде далі, будемо <laughs> там говорити, будемо бачити.
Ну, дедлайнів якихось ви собі не ставите.
Ні, поки що таких дедлайнів не стоїть, але, ну,
Ну, я так розумію, от ваша позиція така, от днями тут був Дмитро Фалько, секретар Миколаївської міської ради, і якось так звучить, що головне, щоб не нашкодити. Головне, щоб не нашкодити ДЮСШ, тому що це
я взагалі вам хочу сказати, що в мене от така позиція, що от є, наприклад, там бізнес, да? От бізнес там має заробляти гроші. Але бізнес, який там говорить, що він буде заробляти гроші на комунальній власність, це не бізнес, це схема. Тобто є у нас пірс, вони у власності школи. Давайте приберемо звідти бізнес, а там і забезпечимо певні там інвестиційну привабливість, там певних ділянок, які будуть визначені, і там збудуємо відповідні там яхт-клуби, і вони там віддамо там, ну, бізнесу, щоб вони там заробляли гроші, і у нас був там в Миколаєві, дійсно в Миколаєві немає гарного яхт-клубу, це правда. Але я, чесно кажучи, мені...
зараз ті, хто причетний до обласного <laughs> яхт-клубу, образилися.
Ні, ну, з відповідною інфраструктурою, комунікаціями, все таке інше. Але питання в тому, що якби, ну, я дуже сумніваюсь в ефективності функціонування комунального яхт-клубу. От просто я от думаю, що класний яхт-клуб — це має бути все-таки приватний об'єкт і з приватними там підходами, з бізнесовими.
І, можливо, на інших локаціях.
Так.
Зрозуміло. Так, ну і, напевно, на фінал. Мені здається, такою однією з таких яскравих подій Дня міста, який миколаївці відзначили минулими вихідними, був турнір зі стрітболу, який проходив просто на вулиці Соборній, яскраво, емоційно, круто. Ви організатор цього заходу, як вам?
Ну, мені особисто сподобалось, тому що така атмосфера була спортивна, відчувалося таке, знаєте, що от скучили, скучили за такими спортивними подіями, та й не підвела зовсім.
Так і погода не підвела.
Були прогнози на дощ, але потім, я думаю, всі от бажання і сподівання вони зробили. Та емоційна налаштованість, вона ці хмари <laughs> розвела над Миколаєвом.
Скільки команд?
13 була, і серед них <laughs> да, 13 команд, але 14 вересня, але класно, що була і дівчата, були, команда дівчат брала участь, і вони навіть там пройшли перше коло.
Навіть це не завадило. Хто допомагав взагалі організувати захід?
Та всі разом згуртувалися, і це і управління спорту, і спортивна школа «Надія», і громадські активісти, і Ніка Баскет також долучився і підтримав там потужно. Комунальні підприємства без зайвих там, скажімо так, аргументів, всього такого іншого, організувалися там технічно, допомогли це все організувати. Тобто, ну, я вважаю, що дійсно получилося, і получилося на хорошому рівні. І всі побачили хороші, класні результати і отримували задоволення від зробленої роботи.
Розмітка залишилася, що наштовхує на питання, чи буде продовження. Розмітка я маю <laughs> на вулиці Соборній, маю на увазі.
Всі зійшлися на тій думці, що треба повторити. Що, ну, поки що є хороша погода, в Миколаєві взагалі вона буде трошки триматися довше, ніж в іншій частині України. І тому можна ще раз зіграти.
Добре, будемо сподіватися, що все вдасться і ще в цьому році, і не тільки в цьому році аналогічні турніри зберуть молодих і, до речі, не тільки молодих, напевно, миколаївців на вулиці Соборній в рамках турніру зі стрітболу.
Так.
Добре, Олександр Дмитрович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді.
І вам дякую.
Разом до перемоги.
Дякую. Да, дякую.
Дякую.